Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз невдячна справа виділяти якісь монети, адже вся альта просто впала до рівня минулорічних цін, а деякі монети навіть нижче цін ведмежого ринку. Тому всі сьогоднішні монети — це, звичайно, не фінансова рекомендація, проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Сьогоднішні три монети будуть із сфер штучного інтелекту, ігрового сектору та хайпового у цьому циклі сектору мемкоїнів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета буде із сектору штучного інтелекту. Я обрав монету Tao. Якщо вам не подобається монета Tao, альтернативними варіантами можуть бути монети Render, F E T. BitTensor – протокол з відкритим вихідним кодом, який підтримує децентралізовану мережу машинного навчання в основі блокчейну. Моделі машинного навчання навчаються спільно та отримують винагороду у Tao, відповідно до інформаційної цінності, яку вони пропонують колективу. Tao також надає зовнішній доступ, дозволяючи користувачам витягувати інформацію з мережі, налаштовуючи її діяльність відповідно до своїх потреб. Tao знаходиться на сорок першому місці рейтингу, капіталізація два мільярди доларів. Циркуляція зараз тридцять чотири цілих вісім десятих відсотка монет. Серед інвесторів з тір один Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік Tao. Як і всі альткоїни, знаходиться в сильній просадці від березневого піку. Від свого локального піку монета знизилась на шістдесят три відсотки, від свого дна виросла на вісімсот сорок два відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на триста п'ятдесят доларах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на двісті п'ятдесят три доларах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета буде із ігрового сектору. Я обрав монету BEAM. Якщо вам не подобається монета BEAM, альтернативним варіантом можуть бути монети ай ем ікс, RON. BEAM – це більше ніж ігровий блокчейн, це мережа та екосистема, керована спільнотою, де геймери та розробники збираються разом, щоб формувати майбутнє ігрової індустрії. В даний момент BEAM працює як підмережа Avalanche. У цій ролі BEAM є не просто незалежним блокчейном, а й частиною динамічно взаємопов'язаної мережі. BEAM знаходиться на вісімдесят сьомому місці рейтингу, капіталізація сімсот двадцять мільйонів доларів. У циркуляції зараз вісімдесят два відсотки монет. Давайте поглянемо на графік BEAM. Також знаходиться в сильній просадці від березневого піку. Від свого локального піку монета знизилась на шістдесят вісім відсотків.
Від свого дна виросла на двісті двадцять три відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на сімнадцяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на одинадцяти центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета буде сектор мемкоїнів. Я обрав монету Pepe. Якщо вам не подобається монета Pepe, альтернативним варіантом можуть бути монети WIF на блокчейні Solana, або якщо ви хочете більш ризикований варіант, то можна брати монету Harry Potter Obama Sonic десять Inu. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати з ними, так і ні. Але мемкоін Pepe є безперечно лідером серед мемів у даному циклі. Pepe знаходиться на двадцять сьомому місці рейтингу, капіталізація три цілих сімнадцять сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз сто відсотків монет, що є плюсом мемкоїнів. Давайте поглянемо на графік Pepe. Дана монета також скоригувалася після сильного росту. Від свого піку Pepe знизився на п'ятдесят шість відсотків. Від свого дна виріс на тисячу сто відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'яноста восьми мікроцентах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на шістдесяти чотирьох мікроцентах. Це були три монети, які я виділив на вересень місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.